Точніше і не скажеш про мої вподобання. Фу, збочинець. <рес> Ви просто ще не знаєте, який я аніме дивлюся. Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно, же я Піноцвіт, і сьогодні ми будемо дивитися типу Sailor Moon, але є нюанс. Огляд аніме захоплююся дівчатами-чарівницями Крінж огляд від каналу Доктор Орукусакі. Ну що ж. Ставте обов'язково поливайки, підписуйтесь на канал. В підтримку, звичайно, ж пишіть коментарі до цього відео, щоби не пропускати нові відео. А ми починаємо. Так, що би то сьогодні подивитися? М -м -м. О, назва прикольна. Захоплюсь дівчатами-чарівницями. Те, що треба. Так, стоп, що за стуки двері? ЕПІОБІ! А я походу зрозумів, що це за аніме. A few later. Не треба вести в мене в підвал, не треба садити на пляшку. Я випадково знайшов цей тайтл. Всім хай! Ви на каналі доктора Орокусакі, і сьогодні ми будемо захоплюватися дівчатами-чарівницями. Сама анімешка є. О, та я за собі. Ха-ха-ха. Смішно. Свіжаком, <смешно> що вийшла у зимовому сезоні 2024, ще й мусила конкурувати з такими титанами, як Машл та Соло <смешно> да... <смешно> В Принципі, за ні. справді неї це вийшло, і яким чином ви дізнаєтесь у моєму відосику. О, ледве не забув. Підписуйтеся на канал, якщо вам треба більше дівчаток-чарівниць. Захоплююсь дівчатами-чарівницями. Це БДСМ на ечі комедія про дівчину на ім'я Утена Хірагі, яка все життя фанатіє від дівчат-чарівниць, і завдяки випадку стає ні, не дівчиною чарівницею а їхнім ворогом. Антагоністкою Маджією Бейзер, ба більше цей випадок розкриває неочікувану дещо садиську натуру утени, що виливається у купу гегів відповідного підтексту. Дуже відповідного підтексту. Сама структура сюжету базується на епізодичних гегах і паралельному розвитку загальної історії протистояння Енорміти, антагоністичної організації, в яку входить утена, та Маджі, тобто хороших дівчат чарівниць Я б це охарактеризував як більш розбещена. Версія Сейлор Мун чи Мадоке. Я не див... Ну, я дивився пару серій Sailor Moon, а з другого аніме я не дивився окей. Не дивно, що тобі зайшов саме такий тайтл. Ага, точніше й не скажеш про мої вподобання. Фу, збочинець. Ви просто ще не знаєте, які я аніме дивлюся. Я дивився аніме, яке називається Полюбиш чи ти з бочинку, якщо вона мила. І там головний герой і буквально їсть труси. які належать одній дівчинці, якій 18 років. Ну, ось років, ви зрозуміли, і вона запихуєму просто в рот. Я ще не такий крінж знаю. Не зважаючи на просту структуру, сюжет все ж має неочікувані повороти, як от пробудження нових бойових форм в утени та Азур, чи взаємовідносини у самій організації Енорміти. Проте головною, я б сказав, ключовою фішкою руху сюжету є персонажі з їх. Ну, специфічними пунктиками в голові почну з самої утени. Маджіка Бейзер, вона ж утена Хірагі, є дуже скромна та невпевнена в собі дівчина, яка з дитинства захоплюється чарівницями. Незважаючи на її скромність та замкнутість, вона показує її сильні вольові якості, поважає тих, хто бореться до кінця. Та має сильні садистські нахили, а її дизайн у її бойовій формі та простої дівчини буквально показують наскільки глибоко в собі вона тримає своє справжнє я, що доповнює її образ. Не менш цікавими є її подружки Ківі та Аліса. Ківі, вона ж леопард, є дівчиною з шилом у одному місці, бо таку гіперактивність я не знаю як пояснити. Зухвала, балакуча і хамовита. Вона є генератором чималої кількості гегів, особливо коли вона на екрані разом з Утеною. Щодо Аліси, то це ну дуже тиха дитина. Яка любить гратися іграшками, а в організації вона чисто так: по приколу не більше, не менше, те, Проте... Її вклад у бою з Трасмаджія неможливо переоцінити. Декілька перемог Енорміти були саме завдяки нейро Алісі та її здібностям. Щодо самої Трасмаджі, то я в першу чергу хочу виділити Азур. Протягом сюжету вона не раз стикалася в бою з Утеною, проте витівки Бейзер в бою спочатку ламали Азур, але водночас і мотивували її ставати сильнішою, що характеризує її як вмотивовану та сильну особистість, яка, хоч і може психічно програти бій, проте в майбутньому за своє уро. Оки і стає все сильнішою та сильнішою. Щодо решти, то Маджента є душою Трасмаджі, добра, весела, готова всім допомагати. Мила дівчинка. Заловкавай словом, в той же час Сульфур є буквально аналогом Ківі у команді Трасмаджі, ще й битися готова ледве не в перших рядах. Як ви зрозуміли? Енорміта і трасмаджія часто борються одна з одною, що викликає питання про якість боїв у тайтлі. Що ж можу сказати, що вони простенькі, не виділяються гіперскладними багатокроківочками та часто супроводжуються в командному форматі 3 на 3 Нічого такого, також можу сказати, що бої в тайтлі О, року ти забув сказати про пікантну складову тайтлу. Так. Двоє нормально, да це дуже важливо. Та Правда, про цю складову я точно маю сказати пару слів, враховуючи. Що аніме має жанр ечі, то і відповідного їм <рістична> сім <смітна> 18 років. Ютуб, якщо що, їм сім 18 років. ...контенту там вдосталь, ба більше я б сказав, що його дофіга. Усі битви та екшон в тайтлі завжди плавно переходять в ечі, ще й з специфічними нахилами. Тож це очевидно, що вам знадобиться велика кількість ось. Цього товару дуже велика кількість. Ще скажу пару слів про опенінг. Ви здивуєтеся, але він своєрідно тролить непідготовленого глядача, який не очікує всього особливого вмісту анімешки, особливо враховуючи доволі милий текст та мелодію пісні My Dream Girls, що в принципі не збігається з вмістом тайтлу. Проте пісня топчик рекомендую. Проаналізувавши все вище згадане. Я можу з впевненістю заявити, що тайтл захоплюється дівчатами-чарівницями, може конкурувати з соло левелінгом та машлом, що вже є неабияким досягненням для ечі комедії. Ба Більше дівчата місцями перевершують соло левелінг та машла. Ти оце щойно серйозно сказав? <реш> До речі, в мене теж закралася така думка. Ти це реально серйозно кажеш бро? просто. Де? Головна героїня така, типу, Я захоплююся дівчатками супергероїками І стану злодійкою. І буду ним, проти них битися, і плюс ще використовувати всілякі садистські штуки. <реш> Мені не почулося? Уроку, ти п'яний? <реку> Реально, походу, <реку> ти походу вибухався. Да, я теж. Дай поясню. Тут зараз треба побути шукачем глибоких сенсів. Якщо відкинути ечі і дивитися через призму психології, то цей тайтл стає куди вагомішим. Коли соло левлінг пробує вразити екшоном, а машел спонтанним гумором, то дівчата чарівниці показують важливість прийняття свого внутрішнього я, розуміння своїх слабкостей і важливість розвитку своїх найкращих якостей, як от самоконтроль у Азур чи впевненості в собі в утени. Це справді важливі наративи, адже це дійсно може допомогти у визначенні. Свого майбутнього чи надати тобі мотивейшн подолати свої слабкості. Або ні, може, то я здурів. У підсумку можу сказати, що це хороша ечі-комедія, яка варта уваги і мінімального, але все ж ознайомлення. Чи порекомендую її дивитися? Ну, тут на свій страх і ризик. Все ж не всі люди схвалюють такий пікантний контент, як у цьому тайтлі. А з вами був доктор Орокусаки. Не забувайте про донати на ЗСУ. Також підписуйтесь на панів, які прийняли участь у відео. Писання лише в описі. Всім адіос. Ну що ж, а ми подивилися цей доволі таки непоганий ролик, огляд, і крінж огляд, можна так сказати. Ну що ж, вийшло доволі таки непогано. А якщо вам сподобалося, подобайка, підписочка і так далі. Звичайно ж, очікують на вас, коментар. Що ви тут робите без коментаря взагалі. Ну і також не забувайте, що в мене ще є канал піноцит озвучка і канал Ярослав. На Ярославі я роблю всілякий хіт-постінг, можна так сказати, із відео різних жанрів, ну, не жанрів, а скоріше ем, взагалі іншого контенту взагалом, там, і є, і огляди, і так далі. Е, а ось якраз на піноциту звучка я роблю озвучки. Тому всім дякую. І топа, мої черепашки.